Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Господи,
Будьмо уважні, в той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього, але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це, тепер так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: «Це син мій любий, якого я вподобав». Христос рождається. Сьогодні ми святкуємо Богоявлення Господнє. Дуже велике свято, дуже величний праздник, коли Бог об'явився. Правда, недавно ми свого роду також переживали Богоявлення, це було Різдво Христа. Але зараз це Богоявлення особливе тим, що Христос і Бог об'являється в трьох особах. Бог Отець, голос, який злинув з неба, Син, який зійшов у воду, і Святий Дух, який сходив у вигляді голуба. І знаєте, такі великі речі стаються за допомогою немічного. Бо Іван Хреститель каже: я не гідний розв'язати тобі взуття. Але Христос об'являється через нього. І кожен з нас може стати і є так само таким знаряддям об'явлення Бога в цьому житті. Важливо нам тільки не противитися тому, що Бог хоче від нас. Важливо десь розпізнати, відчути і зробити деколи цей маленький крок, який може призвести до того, що Бог прийде до когось в цьому житті. Амінь.